Цьогоріч навесні придбала ось такий акумуляторний оприскувач німецького бренду AL_KO. Користувалася їм протягом всього сезону. Чому придбала саме такий? То, щоб зручніше було в таких місцях обробляти рослинки, де дуже важко пройти і де важко буде великий оприскувач з собою носити, щоб, знаєте, легко було обробляти будь-які рослинки в своєму садочку. І не тільки в своєму садочку, а й в нашому розпліднику теж я дуже багато користувалася саме цим оприскувачем. Мені він подобається, що він не дуже гучно працює, щоб мати окремий оприскувач саме для біологічних препаратів, або мати окремий оприскувач для гербіцидів. Як ми оприскуємо всі рослини в своєму садочку? Оприскуємо туманом і дуже ретельно проходимося зверху вниз, завжди оприскуємо всі рослинки.